Сирійська опозиція створила перші громадські організації для допомоги мирному населенню. Представники Сирійської національної ради та Вільної армії Сирії презентували програму у Туреччині. Працюватимуть у двох напрямках. По-перше, відновлюватимуть постачання електроенергії та води. По-друге, надаватимуть медичні послуги і психологічну допомогу постраждалим від війни. Зараз добровольці проходять спеціальну підготовку, щоб правильно допомагати травмованим діткам.
The, the, the goal is to work with the children and work with their parents and then work with the whole families in order to just uh, move on.
Наша мета – працювати з дітьми чи їхніми батьками або з цілими сім'ями, щоб вони змогли рухатись далі, розпочати нове життя.
Засновники організації переконують, що жодним чином не пов'язані з політикою чи політиками. Хоча один із фундаторів, Вільна армія Сирії, воює на боці повстанців і теж хоче скинути Асада. А прихильники президента виклали відео в інтернет, на якому нібито видно журналіста Остіна Тайса. Американця викрали в серпні у Сирії. Раніше з'являлася інформація, що він потрапив у полон і перебуває під урядовим арештом. На відео видно, як озброєні чоловіки кудись ведуть заручника, схожого на журналіста. Той змучений і виснажений, викрикує англійською «О, Ісус!». Влада США в ньому не розпізнала Тайса.
Чесно кажучи, ми просто не знаємо.
I don't have anything further to what I said yesterday, where I certainly raised the possibility that it could have been uh, staged for purposes of.
Ми не знаємо, чи то був він, але ми продовжуємо вірити, маючи деяку інформацію, що він знаходиться під вартою.
А батьки журналіста нібито впізнали свого сина, зраділи, що він принаймні живий. Остін Тайс, незалежний журналіст, писав для різних видань. Часто його статті з'являлися у Вашингтон Пост. У профілі журналіста у Твіттері написано, що він колишній морський піхотинець.